Всім привіт, я астролог Леся Шуманська. Це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 23 квітня 2023 року. Сьогодні день багатий на спілкування, комунікацію, ділові зустрічі. Жінки сьогодні підмінятимуть одна одну, допомагаючи в якійсь справі, або разом робитимуть якусь справу. Сприятливий день для спа-процедур доглядових, для релаксу. Комусь захочеться, можливо, до мами з'їсти смачненької домашньої їжі. Хороша взаємовигідна співпраця з чоловіками. Це означає, наприклад, якщо вам треба, щоб чоловік прибив вам поличку, то запропонуйте йому смачну вечерю, борщик з котлетками або якусь романтичну вечерю. В найближчий тиждень можливі великі витрати грошей, але пам'ятаємо про ретро-Меркурій, починаємо великі покупки, великі діяння уже з червня цього року. Ввечері можливе напруження між чоловіками і жінками. Для того, щоб уникнути конфліктів, позаймайтесь спортом, гарненько поприбирайте вдома або ж влаштуйте романтичну вечерю з пристрасним продовженням. Пам'ятаємо про небезпеку, яка нікуди не поділася. Також я вас запрошую до себе в блог, на підписку, також на консультації, якщо ви любите і хочете контролювати своє життя і індивідуально отримувати на кожен день свій прогноз із пропозиціями. Переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую вам за увагу. Гарного дня! Зустрінемось завтра.